Що можуть отримувати безробітні в дві тисячі двадцять третьому році і як вижити зараз? Друзі, вже незабаром в Польщі буде прийнято закон, який стосується тих, хто не працює в Польщі або хто має в Польщі дуже низькі заробітки. Новий закон про професійну діяльність є революцією в страхуванні всіх безробітних і почне діяти від початку дві тисячі двадцять третього року. Цим буде займатися ЗУС. Про заплановані зміни до акту про професійну діяльність повідомляє газета Dziennik gazeta prawna. І завдяки цим змінам два мільйони вісімсот людей, які проживають в Польщі, це і громадяни Польщі, і іноземці, це люди, які не є застраховані. Але у дві тисячі двадцять третьому році вони матимуть змогу отримати це страхування і зможуть претендувати на медичну допомогу. Система досить проста.
Друзі, багато з вас перетнули кордон, не маючи закордонного паспорта. Повернутись назад та зробити їх немає можливості, а записатись самому на подачу – це практично нереально. Отож, маю для вас чудову новину. Я разом з компанією «Перша Віза» можемо для вас допомогти. Ми маємо можливість вас записати на подачу для виготовлення біометричного закордонного паспорта, а також українського ай ді-паспорта, як для дорослих, так і для дітей. Тому, якщо ви хочете отримати біометричний закордонний паспорт чи інший документ, напишіть мені на Viber або ж Telegram, який ви бачите зараз на екрані. Він також буде закріплений у посиланні під відео, і я з радістю вам допоможу.
Достатньо бути мешканцем Польщі та не мати доходу, що перевищує половину мінімальної заробітної плати. Тобто від першого січня, коли будуть підняті зарплати, вам потрібно буде заробляти в січні тисячу сімсот сорок п'ять злотих брутто, від липня тисячу вісімсот злотих брутто. Якщо ви будете заробляти в брутто менше, ніж ці суми, то ви можете розраховувати на допомогу по безробіттю і мати безкоштовне медичне страхування. Міністерство сім'ї підрахувало, що новою опцією можуть скористатися чотириста тисяч осіб, які досі не були застраховані, і після змін ЗУС у співпраці з податковою будуть перевіряти, чи подані заяви уповноваженими особами, тобто фірмами, в яких ви працюєте. Це є дуже важливо для тих, хто заїхав до початку війни і не має тимчасового захисту, не заробляє цих сум і не є застрахованим. І це страшно, тому що якщо ви маєте якісь проблеми зі здоров'ям, вам доведеться відвідати лікарню і викласти там багато грошей, яких у вас може і не бути. А для того, щоб ви отримали таку допомогу, потрібно буде, щоб ваш роботодавець або ви самостійно пішли до ЗУСу і запитали, чи можна подати у них заяву на безкоштовне медичне страхування.
З дві тисячі двадцять третього року підприємці, які наймають працівників зарплатою від половини до повного розміру мінімальної зарплати, сплатять на сімсот вісімдесят сім мільйонів злотих більше до фонду праці. І з цього фонду, з цих виплат, що лягають на плечі підприємців, буде формуватися фонд допомоги по безробіттю. Польща не буде залучати кошти зовні, все буде лягати на плечі підприємців. В результаті цих змін право на допомогу по безробіттю отримують люди з заробітком від половини до розміру повної мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо ви працюєте на роботі і не отримуєте там мінімалки, то ви будете мати змогу отримувати додаткові кошти за рахунок роботодавців, але вже через ЗУС. Згідно з новим положенням, ця допомога становитиме половину допомоги для людей з повним страхуванням і буде шістсот п'ятдесят два злотих за перші три місяці і п'ятсот дванадцять у період, що залишається далі. Влада Польщі завжди робила наголос не на розвиток підприємництва, а на допомогу нужденним. Саме тому деякі підприємці не дуже задоволені такими змінами. Їм би також хотілося б підтримки, або хоча б щоб не їм приходилося за їхній рахунок спонсорувати програми нужденним. З одного боку добре, бо можна отримати безкоштовне страхування, а з іншого боку, це ще більше буде душити мале та середнє підприємництво. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Сьогодні всі безробітні українці теж можуть отримати безкоштовне медичне страхування. Є два способи. Перший – слід зареєструватися у службі зайнятості як безробітна особа. Другий – подати заявку від чоловіка чи дружини. Оскільки якщо ваш член сім'ї працює, ви можете на підставі цього скористатися медичною страховкою. Що важливо, ви зможете користуватися медичним страхуванням упродовж всього терміну перебування на обліку. Більше того, як тільки ви знайдете роботу, ви зможете і надалі користуватися медичним страхуванням, тільки тепер воно буде на підставі трудового договору. А тепер відповідь на найцікавіше запитання. А на що можуть розраховувати безробітні українці в Польщі? Перше, це допомога по безробіттю, її можуть отримувати всі, хто офіційно працював дванадцять місяців і може підтвердити свій стаж. Крім того, ті, хто тільки починають свою кар'єру, також можуть стати на облік. Але в цьому випадку допомога не передбачена. Розмір допомоги залежить від стажу.
Це питання краще уточнювати відразу в центрі зайнятості. Друге. Соціальна допомога від держави. На неї можуть розраховувати всі, хто опинилися в складній ситуації. Про неї ми розповідали в одному із попередніх відео. Посилання залишаю під відео також. Також всі безробітні можуть розраховувати на безкоштовне навчання від центру зайнятості, відшкодування витрат за доїзд до роботи і назад, відшкодування витрат по догляду за дитиною до семи років та співфінансування відкриття господарської діяльності. На цьому все. Користуйтеся корисною інформацією та підписуйтесь на канал.